Найкращі цитати Ліни Костенко про життя, кохання, людей. Нам треба жити кожним днем, не ждать омріяної дати, горіть сьогоднішнім вогнем, бо потім може й не настати. Страшні слова, коли вони мовчать. Єдиний, хто не втомлюється, час, а ми живі, нам треба поспішати. Жінка як музика, її можна любити, навіть не дуже розуміючи. Скільки років кохаю, а закохуюсь в тебе щодня. Така любов буває раз в ніколи. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить. І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це по суті старт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт.